Кращі серед рівних ми.
Мене звати Шемет Ліліана, я навчаюсь на другому курсі на спеціальності військова психологія. Я обрала військовий заклад, тому що з дитинства мала мрію допомагати людям, а під час навчання в медичному коледжі стала цікавитись військовою сферою і тому пов'язала свою спеціальність з військовою психологією. Ні для кого не секрет, що кожен по-різному сприймає свої досягнення. На мою думку, я втілила частину своєї мрії, тому що, пройшовши навчання, я зможу допомагати військовим. Ну, я є відмінницею навчання і учасницею військового наукового товариства, але я вважаю, що найбільше досягнення в інституті ще попереду, тому що я пройшла лише частину шляху. Насправді перешкод було немало. Одні з них – це розлука з близькими і друзями, адаптація до нового колективу, постійна дисципліна і обмеження особистого часу. Мене завжди підтримує і надихає моя сім'я, близькі і думка про перемогу. Так, є така фраза: неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся. Насамперед, що я могла би порадити курсантам, це тренувати свою дисципліну і завжди бути готовим до змін.
Кращі серед рівних ми.